Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Кворум у нас є, слава Богу, з цими подіями, що відбулися сьогодні в області. Дякую вам, що всі, хто міг, приїхав. І на порядку денного у нас є три питання. Чи, колеги, будуть якісь побажання до порядку денного? Пропозиції? Немає? Тоді є пропозиція почати роботу і розгляд питань. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про проект рішення обласної ради про обласний бюджет Івано-Франківської області на двадцять п'ятий рік. Доповідає Кучма Наталія Дмитрівна, директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Прошу, пані Наталю.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні депутати. Вашій увазі подано проєкт бюджету, обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обласний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік побудований з урахуванням реальних потреб сьогодення, з акцентом на зміцнення економічної стабільності у непростих умовах війни. Ключовими завданнями для усіх учасників бюджетного процесу є обґрунтоване визначення напрямів спрямування бюджетних коштів з урахуванням викликів, зумовлених воєнним станом. При формуванні проєкту обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік враховано Закон України про правовий режим воєнного стану, Закон України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вимоги чинних бюджетного та податкового кодексів України з урахуванням прийнятих законодавчих змін. Також враховано соціальні стандарти. Мінімальна заробітна плата з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі вісім тисяч гривень. Також розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб визначено на рівні дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Оплата праці працівників бюджетної сфери здійснюватиметься на основі посадового окладу працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, що залишається на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року у сумі три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень. Індекс споживчих цін у дві тисячі двадцять п'ятому року становитиме сто дев'ять і п'ять відсотка. Індекс цін виробників промислової продукції у дві тисячі двадцять п'ятому році становитиме сто одинадцять і один відсоток. Стримуючим фактором для зростання споживчих цін у дві тисячі двадцять п'ятому році буде продовження мораторію на підвищення тарифів на комунальні послуги. У цілому загальний ресурс обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає два мільярда триста п'ятдесят мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. По загальному фонду два мільярда сто вісімдесят вісім мільйонів двісті тисяч гривень.
По спеціальному фонду сто шістдесят два мільйони сімсот тисяч гривень. В загальному обсязі ресурсу обласного бюджету власні доходи складають один мільярд вісімсот сорок мільйонів триста тисяч гривень, питома вага сімдесят вісім і три відсотка. Трансферти з державного бюджету п'ятсот десять мільйонів шістсот тисяч гривень, двадцять один і сім відсотка. Власні доходи обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік обраховано в сумі один мільярд вісімсот сорок мільйонів триста тисяч гривень, що більше проти затверджених планових показників на дві тисячі двадцять четвертий рік на сто дев'яносто чотири мільйони вісімсот тисяч гривень або на одинадцять і вісім відсотка. По загальному фонду один мільярд шістсот сімдесят сім мільйонів шістсот тисяч гривень, що більше на двісті двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень або на п'ятнадцять і дев'ять відсотка, у тому числі П Д Ф О питома вага вісімдесят і сім відсотка, один мільярд триста п'ятдесят чотири мільйони сто тисяч гривень, що більше проти затвердженого плану на сто шістдесят два мільйони триста тисяч гривень або тринадцять і шість відсотка. Податок на прибуток приватних підприємств питома вага десять і шість відсотка, сто сімдесят сім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень, що більше проти затвердженого плану на шістдесят чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень або на п'ятдесят сім і чотири відсотка. Інші податки менше десяти відсотків. Е, Базова дотація сто сімдесят вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень або на сто дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень менше затверджених показників у дві тисячі двадцять четвертому році, що становить тридцять сім і дев'ять відсотка. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансування переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я сто тридцять три мільйони або на сто двадцять чотири тисячі менше затвердженого плану у дві тисячі двадцять четвертому році. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я двадцять чотири мільйони сімсот тисяч гривень або на сорок шість мільйонів сто тисяч гривень менше показників минулого року, що становить шістдесят п'ять відсотків. Освітня субвенція у сумі сто сімдесят чотири мільйони сто тисяч гривень передбачена обласному та місцевим бюджетам на січень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. На вересень-жовтень субвенція буде розподілена з урахуванням уточненого контингенту учнів та аналізу ефективності розподілу освітньої субвенції з можливістю перерозподілу освітньої субвенції та розподілом нерозподіленого обсягу освітньої субвенції у дві тисячі двадцять п'ятому році. Незважаючи на те, що обсяг базової дотації зменшено на тридцять вісім відсотків проти минулого року, нам вдалося забезпечити в проєкті обласного бюджету всі першочергові видатки, включені до бюджетних запитів головних розпорядників на дві тисячі двадцять п'ятий рік, не нижче рівня дві тисячі двадцять четвертого року.
За рахунок збільшення дохідної частини та упорядкування видатків по підвідомчих установах. Загальний обсяг видатків обласного бюджету складає два мільярда триста сорок дев'ять мільйонів вісімсот дев'яносто п'ять тисяч триста гривень, у тому числі видатки загального фонду обласного бюджету два мільярда вісімдесят шість мільйонів двісті двадцять вісім тисяч триста гривень та видатки спеціального фонду обласного бюджету двісті шістдесят три мільйони шістсот шістдесят сім тисяч гривень. Крім того, в проєкті обласного бюджету передбачено надання кредитів з обласного бюджету у сумі один мільйон шістсот шістдесят тисяч гривень, у тому числі надання кредитів із загального фонду обласного бюджету один мільйон гривень та надання кредитів із спеціального фонду обласного бюджету шістсот шістдесят тисяч гривень за рахунок повернення кредитів до спеціального фонду в сумі шістсот шістдесят тисяч гривень. На виконання місцевих регіональних програм передбачено п'ятсот дев'ять мільйонів, що на сорок шість мільйонів триста тисяч гривень більше планових показників на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дякую, доповідь закінчила.
Спасибі, пані Наталя. Чи будуть колеги запитання? Будь ласка, пані Наталя.
Доброго дня всім. Наталія Дмитрівна, у мене запитання в сфері діяльності компетенції нашої комісії. Зокрема, мене цікавить, яка сума коштів передбачена на наступний рік на депутатську діяльність і як можна цю суму порівняти з попереднім роком, чи вона збільшилась, чи зменшилась. Дякую.
Дякую за запитання. На депутатську діяльність Воно, воно не зменшилося. Програма розвитку місцевого самоврядування в Івано-Франківській області дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Обсяг паспортом передбачений вісімдесят три з половиною у дві тисячі четвертому та у дві тисячі двадцять п'ятому дев'яносто п'ять і шість. На двадцять п'ятий рік в проєкті бюджету передбачено тридцять чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят одну тисячу гривень, в тому числі телебачення двадцять два мільйони сімсот двадцять шість тисяч гривень.
Вибачте, то питання було не в контексті цього. Депутатська діяльність. Скільки буде становити фонд депутата Івано-Франківської обласної ради? Бо це загальна сума, мене цікавить на кожного депутата.
Ще по шістдесят на рівні минулого року шістдесят тисяч гривень.
Добре, дякую.
Шкода.
Да.
Шкода, але ми <clears throat> розуміємо зараз, який час, що ми робимо, будемо дивитися, напевно, і просити переглянути бюджет на протязі року, щоб якусь частину грошей нам додати на депутатську діяльність.
Тим не менше.
Я хотів ще зауважити, що ще запитання є? Пропозиції?
Я бачу, що по нашій комісії Агенції регіонального розвитку також передбачено три мільйона триста дев'яносто одна тисяча гривень. Я думаю, що цього поки що достатньо, щоб ви працювали і робили все, про що ми тут домовлялися з вами. І хотів ще зауважити, що також по екології природних ресурсів, на жаль, екологічний фонд також у нас зменшився на сімдесят шість мільйонів триста сімдесят гривень. В цьому році був сто тринадцять мільйонів гривень. Це пов'язано з тим, що Бурштинська ТЕС наполовину зменшила свої обсяги виробництва електроенергії, що також дуже пов'язано з сьогоднішніми подіями у нашій державі. Дякую, пані Наталя. Чи ще колеги будуть якісь пропозиції, запитання? Немає? Тоді прошу проголосувати. Івацький Андрій Степанович за. Щербій Наталія Олегівна.
За.
Дзвінчук Дмитро Іванович. І Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Проект рішення обласної ради про план роботи обласної ради восьмого демократичного скликання на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Королик Михайло Михайлович, керуючий справами обласної ради. Прошу, пане Михайло.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, проект плану роботи обласної ради восьмого демократичного скликання на дві тисячі двадцять п'ятий рік традиційно складається з трьох розділів. Перший – це питання, що розглядатимуться на сесіях обласної ради. Другий – це питання, пов'язані з депутатською діяльністю та виконанням депутатських повноважень. І третій розділ – це співпраця з місцевими радами області. Що стосується першого розділу, то поквартально передбачені питання, які плануємо розглянути на пленарних засіданнях сесії обласної ради. Вони враховують пропозиції обласної державної адміністрації, управлінь та департаментів обласної державної адміністрації та постійних комісій обласної ради. Виконавчим апаратом обласної ради узагальнені всі пропозиції, погоджені з ініціаторами щодо їх розгляду в тому чи іншому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Важливо звернути увагу, що ініціатори щодо розгляду питань на сесії обласної ради може виникнути така ініціатива впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, чи це обласна державна адміністрація, чи наші комісії, чи будь-хто з депутатів може ініціювати розгляд того чи іншого проекту рішення на сесіях обласної ради. Апарат завжди готовий йти на зустріч. Мало того, закон передбачає таку можливість будь-яке питання розглянути впродовж року. Відповідно, окрім того, що маємо план роботи, це не є панацея, ми будемо мати право розглядати і інші питання, і так, як ми це робили всі попередні роки. Дякую.
Дякую, пане Михайло. Колеги, чи будуть запитання до доповідача? Пропозиції? Я думаю, що тут питань немає, тоді є прохання проголосувати. Іваськів Андрій за, Щербій Наталія Олегівна, Зінчук Дмитро Іванович, Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Дякую, рішення прийнято. І третє питання про зміни до переліку заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік регіональної цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та промоції Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Доповідає Зрайко Олександр Григорович, директор Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад обласної державної адміністрації. Прошу, пане Олександре.
Дякую, <clears throat> шановний пане голово, шановні депутати. На розгляд постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва пропонуються зміни до переліку заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік регіональної цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та промоції області на двадцять другий — двадцять шостий роки. Зміни стосуються, це вже зміни в межах коштів, коштів головного розпорядника коштів, тобто це перекидка з програми розвитку туризму на програму міжнародного співробітництва. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Це технічне питання. Чи будуть запитання по цьому? Пропозиції? Немає. Прошу тоді проголосувати. Іваськів Андрій Степанович за. Щербій Наталія Олегівна.
За.
Зінчук Дмитро Іванович. Мірус Антоніна Петрівна. Дякую, рішення прийнято. Ну і четверте питання різне. Хто хоче висловитись, може, у когось є пропозиції, побажання сьогодні. Прошу долучатися. Немає. Тоді всім дякую за участь.